Сьогодні шаленими темпами вивозиться ліс. Ми наводили факти, відеофакти, де під виглядом дров вивозиться ділова древесина.
Юрій Ковалець – один з громадських активістів, котрі відкрито говорять про корупційні схеми, які існують в лісовому господарстві. А ще про те, як замовчуються резонансні факти.
Відкрите кримінальне впровадження, потім закрите за недоказом фактів.
Громадські активісти запевняють, чимало чиновників мають свій бізнес, що дозволяє їм лобіювати власні інтереси. Поміч корупціонерам і недосконале законодавство. Його вкрай необхідно спростити, адже деколи його не розуміють навіть досвідчені лісівники, кажуть фахівці.
Корупція, вона, як правило, організовується на вищих щаблях влади.
Тож, аби її побороти, аби бодай зменшити, потрібні кардинальні зміни в державі і, звичайно ж, активність громадськості.
п'ятдесят відсотків дров'яної деревини по деревину.
Намагаються допомогти в цьому питанні і самі лісівники.
Як на своїх сайтах абсолютно е, викладаємо зараз всю лісосіку, яку ми е, маємо зрубати в цьому році. Тобто це лісосічні ділянки всі, от, всі лісорубочні квитки, згідно яких що рубається, де рубається, скільки рубається, і, і по сортиментам.
А ще створена гаряча лінія, на яку буковинці цілодобово можуть телефонувати і повідомляти про порушення. Всього п'ять дзвінків за весь час її існування – найкращий показник тому, наскільки готові мешканці краю надавати подібну інформацію чиновникам. Проте, незважаючи на всі недоліки у законодавстві і відпрацьовані корупційні схеми, злодії все ж відповідають за скоєне, кажуть юристи.
За статтею розкрадання державного майна в спільному, спільному за, змо- за попередньою змовою групи осіб був притягнутий е, помічник лісничого і е, лісничий. Лісгоспу, здається, було заподіяно е, шкоди на сорок тисяч, понад сорок тисяч гривень. Е, Суд їх визнав винними у привласненні майна.
Громадські активісти вважають, що злочинів значно поменшає тоді, коли владники створять умови для запуску виробництва в області, аби не доводилось продавати сировину. Охочих придбати товар не бракуватиме, оскільки вартуватиме він дешевше європейського. Це дозволить працівникам лісової галузі отримувати більші зарплати, тож і потреби красти не буде. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.